Там, де закріпилася піхота, там і проходить насправді лінія фронту. Як би ми не старалися тримати стіною дронів просування противника, ми бачимо, що противник просувається. Так, локально. Так, він несе неймовірні втрати. Це важко усвідомити. Ми е, із того, що ми бачимо по телевізору в інтернеті, ми бачимо тільки вершечок айсбергу. Коли, е, коли би люди побачили, наприклад, з командного пункту батальйону, наскільки м, ця картинка жахлива насправді, коли це просто конвеєр по знищенню людей. Ну, це, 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 це неможливо усвідомити навіщо. Тобто я пам'ятаю, наприклад, як виглядала, м, наприклад, Кліщіївка а, після того, а, як її назад захопили росіяни уже в двадцять четвертому, якщо я не помиляюся. А, це просто а, гора цегли. Там немає навіть а, м, прямокутників від будинків. Там просто нічого немає, там немає жодного орієнтира. Тобто ти на, е, летить дрон, він не має до чого прив'язатися, вулицю не видно. Видно тільки е, вищу е, лінію цегли і нижчу лінію цегли. За три тижні до початку вторгнення повномасштабного я став лідером невеликої команди інженерів в бельгійській компанії, яка займається дуже багато чим, в основному інженерією, розробкою програмного забезпечення. І я вважав, що моя кар'єра йде так, як вона має йти, тому що до цього три роки я займався медичною інженерією. Ми робили вкрай високоточне планування для хірургічних операцій, розробляли медичні девайси. В якийсь момент мені здавалося, що моя реалізація – це кар'єра в альпінізмі чи скелелазінні, тому що це те, що дійсно захоплювало весь вільний час, це те, що м- займало моє довгострокове планування. Тобто у мене там був список вершин, на які я хотів піднятися, у мене було список спортивних досягнень.
Перші мої великі гори відбулися в двадцятому році. Це був Аладаглар в Туреччині, потім це була Грузія, потім це була Словаччина, це були чотиритисячники, це були цікаві скельні сходження. Не скажу, що я встиг досягнути якихось суттєвих вершин. Третій спортивний розряд, але я рухався до другого. Скажу просто те, що у мене був список вершин на, реально на десять років вперед. І на літо двадцять другого року я мусив їхати із своєю командою київською в Таджикистан. І я тоді, напевно, саме від цього відчуття був щасливий, від того, що є якась річ в світі, яка не відпускає тебе навіть коли ти лягаєш спати. Це дуже класне відчуття. Гірше, коли ти навпаки спустошуєшся і не маєш якогось орієнтиру, не маєш мрії. Це те, що відбувається, коли, наприклад, людина без перестанку воює кілька років, і у неї а, настає усвідомлення, що це не зміниться ніколи, що от завжди, абсолютно завжди буде саме так. Завжди буде цей підвал, завжди буде ця траншея, завжди буде бойовий вихід там раз на якийсь період, і одні і ті ж самі задачі. І е, скільки б росіян не померло, ти все одно, все одно будеш виконувати одне і те ж саме, бо вони ніколи не закінчаться. Насправді, перший рік я, напевно, прожив, плануючи просто і мріючи про наступні походи, про наступні сходження. Це те, що прям переносило мене кудись дуже далеко від там, того бліндажа, де я сидів, чи того, чи тої траншеї, яку я копав. Я психологічно був дуже далеко. Мій перший бій відбувся дев'ятнадцятого березня двадцять другого року вночі, в дуже-дуже місячну ніч. Ми отримали бойове розпорядження зайняти оборону біля села Мощун, біля дамби.
Я командував взводом територіальної оборони, тому що в хаосі лютого-березня двадцять другого року, в принципі, всіх абсолютно неважливо, із яким військовим досвідом і без нього направляли в територіальну оборону, де по факту людина отримувала автомат і по факту призначалася конкретно до якогось командира. Всі бачать один одного вперше, повний хаос, і в цьому хаосі люди, які дійсно хотіли щось зробити, а це було дев'яносто дев'ять відсотків людей, які тоді прийшли, вони формували щось схоже на а, військові підрозділи. Був мороз, і банальна задача пролежати півночі на голій землі – це дуже нетривіальна задача, тому що не було нічого, жодного окопу і часу, щоб щось створити, не було. Дуже тиха, суха ніч, звук по лісу розноситься просто у всі сторони. Тобто почати обладнувати позиції – це означає всім дати зрозуміти, що ми там знаходимося. В якийсь момент я просто почув, як мої люди відкрили вогонь із автоматів, а по ним відкрили вогонь із підствольних гранатометів. Всі зайняли позиції, це близько сімнадцяти людей, якщо я не помиляюся. На диво, всі чекали команду, абсолютно ніхто не боявся. Я був дуже здивований цьому, тому що у мене в підпорядкуванні тоді були люди в основному п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. В тому числі у мене у взводі було два полковники. Один полковник поліції, один полковник Збройних сил. І вони реально із автоматами виконували свою задачу.
Кілька разів потрапляли під мощину під мінометний обстріл з вісімдесят других мінометів. Це також перший такий обстріл, в принципі, де люди хоча б зрозуміли, як це, коли біля тебе падає мінометна міна. Трошки попрацювали із банально тепловізорами, які ми бачили вперше в житті. Хоча б приблизно зрозуміли, що ми робимо не так. Це було важливо. І потім, коли формувався штурмовий полк, люди, які побували хоча б кілька днів там в умовах реальних бойових дій, вони вже були на голову вищі, ніж люди, які просто прийшли з цивільного життя. Вони, як мінімум, психологічно були на голову вищі, бо вони вже не мали психологічного бар'єру. Вони знали, як вони себе будуть поводити, коли по ним відкриють вогонь. І я знав, як вони будуть поводити себе, коли по ним відкриють вогонь. Це було супер важливо. У квітні двадцять другого ми всі бажаючі, це дев'яносто відсотків, перейшли до п'ятого окремого штурмового полку, який із березня місяця формувався, і в тому числі на базі нашої роти ТРО. З того часу я став заступником командира роти буквально на менше ніж на місяць, і потім став командиром штурмової роти і майже рік командував штурмовою ротою. Уже будучи командиром роти, комбат дав задачу сформувати групу із сімдесяти людей, які поїдуть на навчання до Британії. Ми обрали найкращих людей, реально мотивованих, молодих, добре фізично підготованих. Багато хто знав мову. І на три тижні ми поїхали на навчання. Можу сказати одразу, що на нашу спільну думку, британці – це, напевно, єдина нація в Європі, яка реально тут і зараз готова воювати.
І вони м, люто ненавидять росіян. Вони неймовірно нас підтримували. Це, для них це була цілодобова робота, за яку їм ніхто додатково не платив. Вони покинули свої сім'ї там, де вони служили в нормальних умовах, де вони кожного дня приходили додому і приїжджали у наші табори, де готували нас, підрозділи Д Ш В, і ще якісь підрозділи, я точно не знаю. І просто присвятили скількись місяців своє, свого життя, своєї служби на підготовку українців. Дуже часто згадую їхніх сержантів, дуже часто згадую їхніх офіцерів. Неймовірні люди, які реально змотивували тоді нас всіх брати і боротися далі. А ми змотивували їх. Після Британії ми повернулися в Київ, і ввечері ми приїхали, а зранку у нас вже був потяг на схід. Наша війна на Донбасі почалася в липні місяці з Нью-Йорку. Торецьк, Нью-Йорк, позиційна війна. Ми змінили сімдесят другу бригаду, з якою ми, до речі, воювали під Мощуном. І далі досить тривалий час, аж до лютого місяця двадцять третього року, ми обороняли Нью-Йорк. Безумовно, найяскравішим моментом під Нью-Йорком був наш невеликий тактичний наступ на позиції перед нами. В якийсь момент встановилася відносна пауза, затишшя. Боїв майже не було, якісь короткі обстріли, якісь короткі перестрілки, то вони сто відсотків готувалися по-тихому зайти до нас на позиції. І якраз на ті позиції, які найскладніше було обороняти.
З'явилася ідея із хорошою підготовкою просто зайти першими і зайняти їхні позиції найближчі до нас в сусідній посадці через поле. Це просто дозволило б не чекати того, що зробить противник. Це дозволило збити його плани, дозволило показати йому, що штурмова бригада напроти них – це не просто назва. До цього батальйон ніколи не атакував, і командир доручив мені підготувати цю таку міні-операцію, скажімо так. Ми досить тривалий час підбирали людей, моделювали умови, які будуть по ту сторону, вивчали із повітря позицію. Слава Богу, тоді була така можливість. Насправді всі максимально, максимально долучилися до цього, всі були на ентузіазмі, і ну, у нас все вийшло. Просто по-тихому по полю група вийшла і почала один за одним іти шістсот метрів приблизно до сусідньої посадки. Перед цим ми сходили із моїм командиром взводу і ще кількома людьми туди на край ворожої посадки в розвідку невелику. Подивилися, що там насправді в той момент нікого немає. Вони звикли, що їх ніхто не атакує, вони були розслаблені, вони спокійно собі там в основному підривали далі окопчики, вели своє господарче життя, скажімо так, і не чекали, що хтось їх буде колись взагалі в цьому житті атакувати. А, тому вдалося підійти впритул, в принципі, до противника, і вони не розуміли, що щось відбувається. Тоді ще такої кількості мавіків фізично не було. Це а, зима з двадцять другого на двадцять третій рік. І я чітко пам'ятаю, як я в радіостанцію чую, як перший штурмовик із першої групи каже, переді мною противник десять метрів, відкривати вогонь. Тобто люди настільки були на адреналіні, що вони не могли, не могли прийняти рішення. Їм потрібна була поштовх, їм потрібен був поштовх, щоб почати.
Бій почався досить стрімкий, і він заключався в тому, що м- противник просто вибігав із своїх позицій, покидавши все, е- перебігав в відкриту місцевість, і в цей момент штурмова група їх, в принципі, розстрілювала. Що здивувало, один росіянин схопив Д Ш К і із Д Ш К умудрився пробігти кілька кілометрів, не кинувши його, і його не дістали. Я тоді ще не, не зрозумів, наскільки це було тяжко. Потім, коли у мене з'явився Д Ш К в роті, я зрозумів, наскільки людина взагалі, я не знаю, звідки у неї, у неї ця мотивація взялася. Ми тоді жартували, що, напевно, захотів героя Д Н Р отримати. Хлопці прийшли, зачистили всі бліндажі, зайняли позиції. І потім, коли я відправив саперів розміновувати посадку перед нами, я вперше побачив, як по нам працює повний залп граду. Просто дивлюся в картинку з дрона і починають виростати грибочки на полі, а потім чую звук. І це, це, це було досить сюрреалістично, тому що просто фізично я ще не бачив, як працює град. Це вражає, але також це вражає своєю неефективністю. Тобто вони просто накрили е, шматок поля, і жодна е, ракета не прилетіла в посадку, де знаходились мої люди. Е, в принципі, це був важливий момент, тому що це був перший вдалий штурм батальйону, перша спланована мною якась маленька операція, перший успіх в атаці, тому що одна справа просто тримати свою позицію, інша справа вийти з траншеї і по полю е, піти в сусідню посадку, де сто відсотків ти зіткнешся із противником. Тобто виключно психологічний бар'єр, він величезний. Крім цього, було дуже багато всього насправді, евакуації поранених, коли ми заїжджали е, просто на автомобілі, прямо в першу траншею грузили пораненого і виїжджали. Е, або коли ми могли собі дозволити так само загнати, наприклад, ЗУ двадцять три два на газоні шістдесят шостому і просто впритул висадити по ленті прямою наводкою по ворожим позиціям.
Тоді так можна було зробити. Тоді можна було от просто на характері виїхати і щось зробити, вийти щось зробити. Тоді працювали наші снайпери. Хлопці робили м- цікаві речі з звичайним ер пе ге сім. Вони брали два гранатомети, купу гранат, виходили на вдалу позицію і просто засипали місце, де був ворожий бліндаж, морквинами. Все. Так можна було зробити. Кулеметники чудово працювали. У мене один крупнокаліберний кулемет тримав половину села під вогневим контролем, яке знаходилось перед нами. І противник просто звідти вийшов. Просто вийшов, тому що не було сенсу навіть пробувати туди зайти. Я пам'ятаю, що коли я тільки почав займатися прям альпінізмом, технічним альпінізмом, я почав регулярно у вісні розбиватися. Мене це тоді трошки почало напружувати. А на війні, навпаки, я почав робити якісь нереальні сходження, там ліз, пролазити там, де я б ніколи не проліз, і е, все, все на сто вісімдесят градусів в іншу сторону. Тобто там у мене нічого не виходило, я постійно падав, розбивався, а тут на війні я навпаки е, проходив там, де ніхто насправді не, не пройде, і я б ніколи не пройшов, але мені, у мене були оці якісь сили, мрії у вісні. У мене все виходило.